Всім доброго дня! <clears throat> Сьогодні таке відео буде на численні ваші прохання. Що таке фузаріоз крупнолисної гортензії? Не тільки крупнолисної, і волотистої, і древовидної. І ви знаєте, я довго не знімала це відео, бо, слава Богу, у мене не було такого горщика. І от зараз у мене появився горщик, якому, бачите, листочки увядають. Тут ось ще вони стоять. А одна половина куща, бачите, вона не жила вже. Вже вони просто вянуть, тіряють свій тугор. І це називається хвороба трихо... трихеомікозне увядання. Ще називають його фуразіозне увядання на російській мові. Що робити? Спасати, не спасати? Ви знаєте, як правило, п'ятдесят на п'ятдесят ця рослина виживає. Чому вона захворіла? Вона, ця рослина, була таким дохліком ще з прошлого року. Це сажанець крупнолисної гортензії, який був дохліком з прошлого року. Він єлі перезимував зиму, я його пересадила з горщика дванадцятого в горщик три літри. Ну, він, вроді би, був нормальний і став, оце, бачите, корнева не справляється з поливом. Значить, як правило, як правило, цей, ця хвороба, вона ще в, знаходиться в рослині. І в неї, в принцип, такий же ж, як і в людини. Якщо в неї падає імунітет, в неї починається ця хвороба. Знаєте, наводю на прикладі, коли в людини є герпіс, і коли у вас піднімається температура, коли ви захворіваєте, у вас падає імунітет, і у вас цей герпіс на губах вискакує. Потім імунітет у вас піднімається, і герпіс цей пропадає. І так само багато є хвороб, які в організмі у нас знаходяться, але вони, в залежності від вашого імунітету, ви ними не хворієте. Точно так же і рослина. В неї був цей інфекція ця, яка є в корневій системі, але в неї упав імунітет, в неї імунітет і так був не сильно гарний. Зараз чомусь він у неї впав, в зв'язку з пересадкою, зробила все правильно, але ви бачите, що саме цікаве, одна половина е, куща пропадає. Значить, у неї одна половина корне, корневої системи не працює.
Ну, дивіться, бачите, оця ось половина, оця половина, в неї вона не працює. Ця ще в неї, бачите, тут ще гілочки в неї нормальні, ще цей гілочка, ця ще, ще держить тугор. І ця, а ця половина, дивіться, вона взагалі не працює. Що, як правило, можна зробити? Можна її витягти з цього ґрунта, одрізати в неї оцю заражену, больну корневу систему і посадити в чистий торф, полувлажний, полувлажний торф. Полити можна фундазолом двадцять-сорок грам на десять літрів води, Максим сто міліграм на десять літрів води, Превікур двадцять міліграм на десять літрів води. Як правило, я користуюся превікуром двадцять міліграм на десять літрів води. Побризкати мегафолом і поставити в парниковий ефект. Таким чином, цю рослину ще можна спасти. Якщо її нічого не робити, ну, вона пропаде. Тому що оця бактерія, яка знаходиться в цій половині корневища, вона займе і цю половину, і вона почне увядати оцей лист, оці листки увядати почнуть. Спочатку увядав оцей листочок, бачите? Ні, спочатку оцей увядав, отут. Він отпав. Потім оцей став, потім оце. Дивіться, це вже сьогодні, навірно, четвертий день чи п'ятий. Вже він, ось вона вже, бачите, ця половина вже взагалі увядає. Хоча він политий все. Як правило, чому ми це буває, ну, в мене просто дуже багато рослин, і я оце тільки його, як кажуть, сильно замітила, думала, він не политий. Як правило, ми не розуміємо, чи це починається фузаріозне увядання, чи це не полита рослина. Як правило, ми дивимося, вона пов'яла, і ми її поливаємо. Розумієте, десь я не можу показати вам, воно навіть, бачите, як тряпка ось. Все вже це. І, як правило, ми його що, ми тоді поливаємо. Полили раз, полили два, воно ще більше корнева хвора, розумієте, як хворе горло. От воно, воно хворе, і ми не можемо зрозуміти, що, і ми його поливаємо, поливаємо, відтоді ми його заливаємо, корнева не справляється із цим кількістю води, яку ми даємо, і вона пропадає. Це дуже часте захворювання крупнолисної гортензії, ну дуже часто. І, як правило, іноді, ну, просто люди думають, що це рослина винувата. Ну, з одної сторони, в мене просто це Голландець, він прийшов з Голландії, цей горщик, ще з прошлого року осінню. Він і був такий, бачила, що він такий був не сильно хороший. От, я його залишила собі, і в ітогі бачите, що він все одно весною щось йому, щось все одно він хворіє і до, ну, вже він до, на грані, як то кажуть, умирання. Е, я просто не буду вам знімати відео, як я його пересаджу, я просто вам говорю, що я зараз йому буду робити. Я зараз його витягну з цього торфа, одріжу оцю корневу, оцю частину корневої, де увяла, одріжу, залишу тільки оцю частину, пересажу геть сухий торф і полью превікуром, без води, просто вода вже з превікуром. Полью його трошечки, побризкаю мегафолом і поставлю в кульок на адаптацію. Якщо виживе, то виживе, не виживе, значить, як то кажуть, всі ж, не всі ми, як то кажуть, усі люди смертні, рослини також. Так що, бо дуже багато задавали питання, я вам просто показую, щоб ви просто пере, ну, поділіться цим відео із друзями, хто вирощує, іменно як виглядає оце фузаріозне вялення по українській мові, а по-російськи увядання. Тому що багато людей не можуть зрозуміти, що це воно таке. От я вам показую на цьому прикладі, щоб ви знали. Оце коли листочок, оце бачите, він все. А цей стоячий, а на А один упав, оце в нього починається хвороба. Якщо не лікувати, рослина гибне. Тому що е, ця інфекція, вона розпространяється по всьому горщику. Якщо вам це відео було цікавим, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал. Замовити гортензію можна в групі Viber, Telegram-каналі, ссилочки під цим відео. І дякую, що ви зі мною, дякую, що ви ставите лайки і підписані. Мирного неба нам!